Дев'ятий день. Зайшов в ресторан, купив гамбургер собі і капучино. Печатку паспорт не поставили. От гімнюк, я йому на Google поставив одну зірочку. Маленьке іспанське містечко. О, Hola, buenos días. Так, сьогодні маю пробувати. Купив собі нарешті сок апельсиновий. Поп'ю хоч соку, печиво. Голодний як пес, це все, що в магазині було. Чіпси ще були. Ноги болять сильно. Я вже в тапочках ходжу. Капець. Сьогодні тридцять один кілометр треба пройти, а ноги болять, що це те, да. Там мій рюкзак. Ох. Газую, газую кожен день по кучу кілометрів і нащо, без поняття. Ноги болять. А, жили, м'язи, мускули, що там є тут. Щоб йшли, то треба брати з собою все, що для ніг. Крем, таблетки, бінт, перев'язки різні, що, що існує. Я нічого не брав. Все, мені buen camino. Сижу, охолоджую ноги у холодній воді льодяній. Там такий цей альберг, природа і поля. Бочка з водою. Генератор робить серед полів. Альберг в такому полі. Одне поле, друге поле, не інтернету, не мережі мобільної, нічого. Глушняк, але прикольно. Людей багато. Вечерю заказав, буде супер.
Коротко розкажу, що було за півтора дня останніх, бо не міг зв'язатися з сім'єю. Вчора щось розказували, то була музика велика, може не буде чути, вставлю май в кінці. Може повториться, може щось нове там буде. Позавчора, що там, вечеря була в нас. Прийшов на вечерю. Були з Канади якісь, то то, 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 я сильно не говорив всіма. Ти якісь там малі з Канади були, з п'ятнадцять-шістнадцять років, ти вино розказали одній стороні <laughs> всім тим, і з одної сторони малі, ну, поставили вино, малі не пили. Їхня мама теж не пила. Ти цей. Та їм водички дали різні. Та я умастив <laughs> майже всю банку то бутилку вина. Може всю, на два грами лишилося на них ще, на що тіряти. Але ліпше не, не пити вино. Боже, шкода на організм, коли йдеш на другий день. Ти давали щось там супчик такий класний якийсь. Потім було їм теж якісь сендвічі, хто хотів, що або сендвіч, або суп. Мені суп був. Потім говяже м'яско якісь такі палянички тоненькі. Не дуже добре, десь четвертинку я викинув. Фрі було, салатики якісь. І що там ще? Ти, по-моєму, щось там ще третє, а третє морозиво давали. Йогурт мало бути, або ще щось морозиво взяв. Ти й таке. І що далі? Пішов спати. Да, пішов спати. <laughs> Це ж попробувати згадати все, що є, без поняття. Потім на другий день ноги боліли знов, капець. Пішов в цей, мав йти багато кілометрів, сорок один кілометр, і ноги болять, м'язи напереді, мускули, що там є. І сорок один кілометр. Рано став, в п'ятій, в шостій десь вийшов, п'ять чимось став, і в шостій вийшов. І не втиснув нормально. Ще затемна. Кафешку зупинявся, тьотька була з ЮАР, Юж, це Іспар, Південно-Африканська Республіка. Тьотька рада була, що я знаю хоча б де. Першу сказала яку назву, потім каже, показала в інтернет, ну, сказала, ти й, о, каже, це цей, біля океану, біля Антарктиди, рада, що знає.
Купив собі в кафе якийсь цей, щось купляв, два круасани, якусь штучку якусь, капучино. Наївся, коротше, в кафе. Трошки, ну, у нас сніданок добрий. Потім що, пішов, дивлюся, а, перед цим було цей. Ішов, ішов, ну, думав, що перший є. Дивлюся, хтось в бесідки сидить такі, лавочки, то все сидить за столиком. Я питаюся, що цей? З якого міста вирушив? Та каже, я тут спав. <laughs> Я кажу, що реально? Кажу, <laughs> да, каже, я тут спав. Каже, німець біля гамбургера живе десь в тому районі. Вже три місяці йде до Сантьяго. Ти з ним трохи говорив щось різне, він такий радий був. Так, знаю, три англійські слова, але говорили <laughs> годину чогось про різне. Ти цей сфоткався зі мною прапор, каже, він зразу прапор поставив. Він радий, що прапор ще є. Сфоткався, такий радий, хотів сам сфоткатися. Ти пі-, пішов далі, каже, я стою капучино, хотів вже, мріяв капучино, і вже одне село закрите, друге <laughs> село закрите, сміялися, що скільки я чекаю капучино, до десятій годині. Дійшов якраз до цього капучино, що тьотька була з цієї з пар з Африки. Та він пішов далі. Потім вже теж поїв, ти розігнався, дивився, він стоїть, там щось перебирає у себе, їсть яблуко чи що, що вже їсть. Потім знову йшли двоє, потім француз ще надогнав нас. Ти француз з ним говорив, радий був. А, не француз, німець. Французьку знає. Десь там теж живе коло нього. Ти таке, ти ще що там. Ти француз біг, теж знає цю з Африки жінку, ти каже, я йду за нею, я буду скоріше йти, я маю за нею триматися. Ти погнав далі. Я ледь-ледь дійшов. Той француз, цей німець, що три місяці йде, казав, що раніше буде зупинятися, бо він намет буде класти, не буде в альберги брати дорого три місяці. Та я ледь дійшов до цього, що там ще щось було, ще раз кафе, а ще раз кафе, може, заходив. Не пам'ятаю, може було. Ти доходив до того Бургоса, якийсь чувак з Іспанії чи з Франції, з Франції піддержував мене, ходив, йшов зі мною. Раз цей. А, француз ще доганяв мене цей той німець. Француз, німець, молдаван. <laughs> Та той француз німецький, що з тим говорив, то в одному місці зупинився, поїв, і зупинився, казав, іди, клади тут під ноги, під воду, під кран. І став ноги під кран холодний, казав, десять минут тримати в холодній воді. І сидів.
І потім вже той іспанець мене піддержував до кінця, десять кілометрів йшли якимось заводами, якимось фірмами, останніх до Бургоса. Ти прийшли до Бургоса, ти що? Ти там якось йшов, ледь-ледь дійшов, мучився, що капець. Ти заселився в хостел, херня, два, дві зірочки поставив, що хоспитальєр, що то всяке дурня, я такий був злий, пішов душ купатися, двері не закриваються, хотів лупнути по тій стіні, би розвалився, любе, то ще щось нервує, туалет не закрився, то що ще, то нема вішалок, де поставити, не стільчика, нічого немає, одежу поставити в туалет, в, в душі, то ще щось, якась херня, нервувався, що капець. Пішов, вийшов, погуляв, музику там слухав, в комусь кафе було, толпа була більше, ніж за всі рази, за всі дні їх людей бачив. Музику послухав ту таку класну. Пішов на площу, подивився, що там теж якась музичка така, якась балалайка. Походив ще трошки цього, по місту там. Пішов поїв, дали мені це, і заказав таку фрі, салат і хамон, і пивко. Поїв, потім знов походив трохи, музику знов пішов, послухав. Толпіще було, діде там таке було маленькі такі, як, ну, як, як всередину накриття біля дому, і туди ходили щас. <laughs> Прям там сто-п'ятсот чоловік сидить, слухає музику, а вони там щут. <laughs> Що кожен пиво, кожен щось п'є. Ти цей. Я в Альберг пішов вже, по-моєму, музика була, дискотеки якісь до другої години ночі музика. Якийсь ще якийсь француз, чи хто прийшов, якийсь хтось йому ліжко зайняв його, чи що, з дванадцятої години пів першої роз, розгарлапанився на всю цю. Баби кричали, що сплять люди, музика грала аж на цей. Аж не всі слова було чути, то якось спали добре, а то розбудив всіх. І до другої години ночі грала музика, то і все. По-моєму, там в тому дні нічого не було такого. Попередніх, може, ще щось було, не, не сказав. Ти, це, ти сьогодні що? Ти проснувся в тому альбергу, до сьома година не спішив. Зібрався поволі, думав, сьогодні мало на тридцять один максимум піду. Ти стартанув по місту. Ну, з цієї сторони міста, там, де стара частина класна, коло собору. Привітав троюродну сестру Гальку на фоні собору, та й пішов.
Ти поволі пішов, кафе перше було в якомусь селі за десять кілометрів перше. Діду поставив одну зірочку на цей, на гуглі. Не хотів мені щось там поставити, бігав, як скажений, там тарілки махав. Щось там каву носив туди-сюди, не, не було п'ять секунд поставити мені печатку. Ти поїв, ти йшов вже сюди, теж ноги боліли сильно, мав йти ще далі в місто, має таке найбільше. Ти зупинився двадцять шість кілометрів, по-моєму, приблизно, все, вже амба. Ще в магазині купив якусь там печення, сок апельсиновий великий. Ще щось там купив, поїв. Теж бачу, італіянка була сьогодні, ще якісь там з Бразилії. Які країни ще були, не знаю, ще якісь різні були. Тайвань. О. Китайців, по-моєму, не було, що чайно би казали, хтось не було. Ти таке, ти прийшли в Альберг сьогодні, такі, от Альберг такого там стоїть. Один, ні зв'язі, ні інтернету, нічого, навіть подзвонити додому, навіть по телефону не можна. Бо робить в роумінгу, навіть роумінга не робить. Повністю глушня, поля, але супер. Атмосфера, багато людей з Канади, якісь дівчата, ще звідкись там. Та з Бразилії тьотька, та ще Тайваня той чувак один, то що мене догнав. Ще там різні країни, не запитаю. Ну є багатенько людей, за десять є, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять майже. Може майже забити, бо там скільки, по-моєму, двадцять два ліжка максимально в всьому альбергу. Все автономно, душ, світло, нічого нема тут, оце поля. І все. Зараз будемо їсти, вечерю заказав, вже завтра розкажу, що там було. Та й той Іванець мені крем дав від ноги помастити, щоби, бо вже аж поспухали, якось надулися, таке болять. Там таке було як джерело, який басейнчик маленький, бетонний, та й ноги опускав туди, охолоджував десь десять хвилин двадцять. Покупався в душі, нормально, все, поки атмосфера суперова. Чекаємо вечерю в шість тридцять. Сев, трейта, трей, трей, <laughs> я забув, як буде. Цей, сейн трейнта. Минутис. Ті таке. Ті вже йдуть назад, що є, розказав, то є. дванадцять минут.